Всім привіт! От і прийшов час для тої релюшки. Будемо зараз підключати. Показую, що я буду відключав, включав, е, як її підключати. Так, інвертор три і два anern, хто не знає. Як бачите, є вишка, є мережа. Ну, правда, з мережі зараз не бере. Бере зараз із сонця, і з акумулятора. Так, е- переключаємо ми на мережу. Трьохпозиційний автомат. Як бачите, мережа є. І відключаю інвертор. Все, подача на нього не пішов. Він зараз живиться від панелей, від акумулятора. Йдемо до будинку, до головного щитка. Так, ось мій щиток. Ну, це не повний, в мене ще є на кімнати. Так, реле напруги це йде е, на всю хату, крім вулиці. Це вулиця. Так, це вихід з інвертора. Нам треба сюди поставити релюшку. Так, будемо пробувати запускати. Так, запускаю. Я перше включаю інвертор. Сонце виключене, мережа виключена. Тільки акумулятор підключений. Так. Акумулятор пішов. Ну ладно, можна поки що без сонця. Тут ми йому дамо мережу. Тут і інвертора. Підключив нарешті. Там треба було через WiFi підключити. Та програмка, що висіла, має на увазі її сканувати, скачати додаток. Потім через додаток е, вибрати Bluetooth або WiFi. Ну, я WiFi вибрав. І воно відсканувало. А, і побачив, телефон побачив пристрій, підключив і запустилось. Ну, настроювати я ще не розібрався як. Думаю, як розберусь, то покажу в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.